<clears throat> Доброго дня, колеги та гості каналу. Вирішив зняти коротеньке відео. Сьогодні 4 травня. Заїхав на свою експериментальну діляночку подивитися. Тиждень назад обробляв пирій фюзілатом 100 мл на 10 літрів води. Хочу вам показати за тиждень, що з пирієм. Ось подивіться. Вже можна сказати, ліг, пожовк. Консультувався, не буду казати в кого, питав, як він діє, але мені сказали, що потрібно виборочно, щоб не попадало на листя ні цибулі, ні часнику, бо будуть опіки. Він дуже погано впливає на часник і цибулю. Ось я всплошну кропив, подивіться, нічого не вадить, немає ні опіків, нічого. Можна всплошну ним обробляти. Тиждень і перію практично немає. Ось подивіться, він зовсім вже жовтий. Погано камера передає, але і ще заодно хочу показати вам стан часничку. Ось подивіться, які є екземпляри. Вже, якщо повірити на слово, сантиметрів 80. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 листок виходить. Це Любаша. Це посаджена була з однозубки. 20 плюс. Ця, що бралася вже з рук від Захарченка. Пожовтіння ніде немає. Бо під хатою участок, там Любаша в другої людини я купував, то там є кінчики попіджовкали, а тут перша репродукція є перша репродукція. І якісний часник. Тому я думаю, вже може кому потрібно замовляти. Залишу під відео номер. Хто має бажання, хоче пробувати розводити, садити, можете замовляти. Вже декілька людей замовило. Ось подивіться.
Грубший за палець часничок. Ще хочу показати вам біду мені сусід зробив. На цій ділянці палив бур'яни раундапом чи чим він палив. <coughs> Подивіться, як він мені поприпалював листя. Погано передає. Отак. Подивіться, що поробив. Це в мене тут два рядки. Часничок. Ось перший і другий. Це гулівер. То він йому трошки дав прикурити. Але він нічим не уступає Любаші. Ось подивіться, яке стебло. Вже сантиметрів 3 буде, мабуть. І сантиметрів по 80. Дивіться, яка красота. Добре, не будемо затягувати відео. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись. Всім гарного дня і до побачення.